Вітаю, друзі! Ви на «Фабриці новин». Мене звати Євгенія Кутнова і мій співрозмовник сьогодні – політолог Ігор Рейтерович. Ігорю, мої щирі вітання вам і рада вас бачити, як завжди.
Вітаю.
Ігорю, говоримо про перемовний трек. Відомо, що сьогодні відбудеться у Стамбулі зустріч між делегаціями Російської Федерації та Сполучених Штатів Америки. Держдеп напередодні говорив про те, що обговорюватимуть лише роботу там посольств, так, дипмісій, про Україну не говоритимуть. Як ви вважаєте, а насправді все ж таки, чи говоритимуть про Україну, тому що все одно, як не крути, все навколо нас.
Ну, судячи зі складу делегації, там дійсно більше технічна така розмова запланована, і є низка питань, які хвилюють росіян, які пов'язані з відновленням їхнього дипломатичного представництва, власне, в Сполучених Штатах. Тому не виключно, що все буде крутитися довкола цього, власне. Україну можуть згадувати, ну, в контексті наступних якихось зустрічей, які, власне, будуть там заплановані і можуть бути проведені. Але, до речі, поки ймовірність цих подальших зустрічей, вона є, ну, невідомою або, скажімо так, знаєте, не дуже високою, бо не було ніяких офіційних заяв, в тому числі від Білого дому, і вони, судячи з усього, будуть робити певні висновки після сьогоднішньої зустрічі. Як вони отам поговорять, про що вони поговорять і, власне, чим це може закінчитися. Якщо буде якийсь певний прогрес, але це прогрес, знаєте, у випадку поступок там зі сторони США, по суті, Росії, повернення якихось там об'єктів нерухомості. До речі, ця тема виявилася дуже такою болісною для росіян, вони постійно на цьому наголошують. Якщо буде якийсь певний прогрес по цьому, ну, не виключно, що домовляться зустрічатися далі, говорити вже про більш набагато серйозніші речі. І очевидно, що таким, ну, ключовою такою темою є, власне, російсько-українська війна. Але поки сказати, що в найближчі дні ми там побачимо якусь іншу зустріч, власне, в, наприклад, Саудівській Аравії, ну, поки, мені здається, не варто. Тут навіть зверніть увагу, в них є певний поділ навіть по містам, де вони зустрічаються. Якщо Туреччина, це більше, власне, такі технічні питання. Якщо Саудівська Аравія, ну, це вже, власне, теми, які можуть стосуватися і російсько-української війни.
Просто чи можна зробити тоді якийсь висновок після візиту Дмитрієва до Сполучених Штатів Америки, що так, якщо робота, знову ж таки, посольств планується обговорювати, а не російсько-українська війна, що не можуть тоді домовитися, чи як?
Ну, я думаю, що можна зробити висновок, що Дмитрієв щось передав, щось отримав у відповідь, повіз, власне, Путіну. І поки немає якогось просування по цьому треку, тому що, можливо, ще або Російська Федерація думає, або дійсно там питання таким чином сформульовані, що поки жодна зі сторін не може піти на якусь умовну поступку для того, щоб розблокувати цей процес перемовин. Але треба ж тримати певну видимість, що щось відбувається, робота якось ведеться, і для цього от є така технічна компонента. Тим більше, що на попередній же такій зустрічі, там, де, правда, Лавров був присутній, вони ж домовилися, що буде відновлене функціонування посольства Росії, посол з'явився, Ну, людина, в принципі, яка мало кому відома за великим рахунком, очевидно, що в нього теж така технічна роль значною мірою. Так що в цьому контексті, я думаю, немає ще ніяких домовленостей щодо, власне, російсько-української війни, але вони ну, взяли паузу, дві сторони взяли паузу для того, щоб, мабуть, обдумати, обговорити, чи є взагалі предмет для подальшої розмови, і є щось таке, на основі чого вони можуть домовитися. Є, правда, ще інша версія, давайте так скажемо, або інший варіант, що є вже якась там, можливо, попередня домовленість про щось, але вони хочуть її озвучити ближче до якоїсь конкретної дати. Ну, от в даному випадку, ну, я так розумію, що це, ну, стандартна дата, яку згадували, це Великдень.
До якої, Ігорю?
І прив'язати це, знаєте, до цього, що от різко там за 2-3 дні до цього зустрінуться, домовляться, що ми от почнемо з такого перемир'я на релігійну тематику, так би мовити, оскільки росіяни ж дуже люблять розказувати, що вони прибічники якихось там традиційних цінностей, почнуть розказувати про православ'я, хоча як це кореспондується з тим фактом, що в їхніх лавах воює до біса, власне, представників інших релігій, в тому числі, починаючи від мусульман і закінчуючи якимись там шаманістами, чи в що там вірять якути, в них же зберігаються ці ще стародавні, скажімо, вірування, да, то, ну, це слабко кореспондується взагалі з заявами, але вони ж люблять такий символізм. Ну і, до речі, зверніть увагу, що такого символізму, такого релігійного характеру набагато стало більше, власне, і в американській адміністрації. Тому я не виключаю, що може бути і такий варіант, що є вже якась там домовленість, але не хочуть починати завчасно. Чому? Тому що, ну, очевидно, що буде ж критика, що будуть якісь там заяви, буде реакція, наприклад, якихось там інших країн, в даному випадку там європейських, ще там когось. І ця реакція, наприклад, може бути не така, на яку там ті ж американці розраховують. Я не кажу зараз про росіян, тому що на позицію росіян в більшості, ну, за великим то рахунком байдуже, але от, власне, американці будуть увагу на такі речі звертати. Тому, можливо, як варіант, поки не хочеться виносити на широкий загал, а хочуть вже попередньо якось все обговорити, ну, а потім вийти там і за 2 дні фактично там про щось домовитися і ну, спланувати якось завершення, ну, точніше не завершення, а припинення тимчасове гарячої фази війни. Ну, ключове питання в усьому цьому, це наша роль, власне, да? От ми якби про це знаємо, не знаємо. Ну, судячи з тієї інформації, яка в нас є, все ж таки більш ймовірним поки є перший сценарій, що вони передали один одному якесь бачення, але ще не дійшли згоди, як це повинно виглядати в такому компромісному варіанті, в тому числі з врахуванням позиції України, тому що ж, ну, зрозуміло, що без України нічого вирішити не вийде, і скільки б вони там не домовлялися, якщо не буде на це доброї волі України, ну, в плані наших відносин зі Сполученими Штатами, то не буде ніяких перемирів, там не буде ніякого припинення тимчасового вогню. Треба враховувати в тому числі і наше бачення.
Ігорю, а на другий сценарій, чи вказують заяви наших політиків, зокрема Костенка, який говорив про те, що він не виключає перемир'я у травні, а також Юлії Тимошенко, яка також констатувала, що в травні перемир'я, так і потім відбудеться перезавантаження влади?
Ну, у Юлії Тимошенко, мені здається, просто вже в розпал виборча кампанія йде, і вона такими заявами намагається себе в політичному плані, я підкреслю, в політичному плані, мабуть, продати американцям, показати, що от вона такий договороздатний політик в Україні, вона, значить, має великий досвід, вона знає, як укладати угоди, <laughs> позиція Трампа, да? Я, правда, не знаю, американці взагалі в курсі, як вона раніше ці угоди укладала, да, з Російською Федерацією, і чим це, власне, потім закінчувалося для України. Але суть не в цьому. Суть в тому, що, мені здається, у Тимошенко тут більше просто хайпу такого політичного і бажання привернути десь до себе увагу. Ну і плюс, наскільки мені відомо, «Батьківщина», ну, її політична партія на сьогоднішній день ледь не єдина політична сила в Україні, яка надзвичайно, я підкреслюю, надзвичайно активно почала працювати зі своїм активом. Ну, тобто вони роблять, як там, аудит, да, хто в них там залишився в регіонах, в цій, ну, в партійних осередках, вони, значить, багато там вже проводять якихось зустрічей, консультацій, нарад і так далі. Інші партії теж це роблять, але ну, жодне порівняння це не йде з активністю «Батьківщини». А от заява Костенка, мені здається, тут заява, от до неї більше треба, ну, приглядатися. Чому? Тому що, ну, він теж, очевидно, представляє певну політичну силу, ну, але політичні перспективи її, м'яко кажучи, є сумнівними, давайте так скажемо. І він все ж таки людина військова і людина, яка, ну, має безпосереднє відношення до багатьох таких речей. Він, мабуть, просто озвучує один із можливих сценаріїв. І дійсно, якщо ми беремо другий варіант, умовно кажучи, там Великодень, ще якісь там речі, то в травні, теоретично, в травні можна теоретично досягнути певного перемир'я. Причому це перемир'я може бути не лише на морі і в небі, воно може бути, в принципі, і на землі. Ну, часу до цього ще достатньо, якщо ми там, умовно кажучи, беремо якийсь там місяць, організувати принаймні якийсь, давайте так скажемо, тест-драйв цього перемир'я можна спробувати. От я б ще тоді, мабуть, звернув увагу на те, що вчора президент сказав, теж така, знаєте, фраза, ну, він багато просто що коментував, але там була фраза про те, що моніторинг цього перемир'я повинні на себе взяти американці, в першу чергу.
Так.
Да? Але якщо там, ну, в них будуть певні якісь потреби, то це може забезпечити в тому числі і інші країни, але якби за координацією американців. Тобто, ну, зрозуміло, що якісь розмови з цього приводу ведуться. Я навіть більше скажу, є ж документи, які були опубліковані публічно, які стосуються, власне, технічної сторони організації цього перемир'я. Більше місяця назад, навіть вже, здається, 2 місяці назад, ну, півтора точно, був опублікований матеріал Швейцарського інституту безпеки, який в Женеві знаходиться, 31-сторінкова аналітична доповідь, яку готували, як кажуть представники цього інституту, американські, українські і російські експерти. Ми не знаємо, правда, конкретно їхніх імен. Так дивіться, в цьому 31-сторінковому документі дуже детально розписано, як повинно виглядати перемир'я на практиці. З кількістю інспекторів, з кількістю військових, яких повинні охороняти, лініями розмежування, як буде відбуватися координація, контроль. Готово, бери і виконуй. Ну, за великим рахунком, він достатньо реалістично виглядає. Правда, тільки треба 5 тисяч інспекторів і 10 тисяч військових десь взяти, щоб вони все це контролювали. Але, в принципі, там вже так все розписано, і за великим рахунком, з технічної точки зору, якщо буде політична домовленість, це можна достатньо швидко спробувати, принаймні, в якомусь тестовому режимі запустити. Так що травень, він, ну, є одним із імовірних місяців, да, коли це, в принципі, можна зробити, але, ну, все ж буде залежати від політичної ситуації. Політично поки що ми не бачимо великого бажання Росії йти на якісь реальні домовленості. Ну, але це станом на сьогодні, можливо, ще пару тижнів вакханалії на ринках, історії з митами і багато інших якихось таких речей, і ситуацію з нафтою, і Росія поміняє свою позицію.
Ігор, уточнення, скажіть, будь ласка, ви сказали, що Тимошенко намагається себе припустили, так, продати, скажімо так, американцям.
Так.
Як, ну, про переговірника, так ви мали на увазі, але все одно в ролі кого, тобто мається на увазі, що
Ні, ну слухайте, є ж ця історія, вона просто трошки якось, знаєте, виглядає фантасмагорично, але вона є в публічному просторі, вона теж з'явилася вже достатньо давно, тижні два точно, що за такою типу логікою її роблять спікером Верховної Ради, потім ВО президента, і потім вона домовляється, значить, про завершення війни. Ну, я знаю, що дехто цю теорію абсолютно серйозно так розглядає, но з іншого боку, мені якось складно уявити, з якого дива вона повинна стати спікером Верховної Ради. Ну, от просто, а американці взагалі знають хоча б елементарно, хто має яке представництво в Верховній Раді, хто має, наприклад, якісь там зв'язки між собою, і найголовніше, хто який має антирейтинг. Ну, Юлія Володимирівна при всій повазі лідер, але вона лідер, мені здається, не з того боку, з якого би їй хотілося. Тобто вона лідер за антирейтингом, і, ну, уявити таку історію, ну, це достатньо складно. Те, що в неї є така амбіція, і те, що вона може пообіцяти, що, дивіться, я стану таким переходним президентом в тому плані, що ВО президента, да, що ми завершимо війну, укладемо якусь угоду, а потім будуть вже нормальні вибори, і я на них не буду балотуватися, так пообіцяти можна все, що завгодно. Але, ну, як це реалізувати на практиці, ну, оце такий момент. Але, дивіться, вона тим не менше пробує це робити, ну, як досвідчений політик, всі її візити за кордон, всі її зустрічі, всі її фотографії, всі її... Причому, ну, слухайте, Іноді треба бути трошки скромнішим в своєму піарі, тому що розказувати, що я ледь неофіційно від України лечу в Сполучені Штати на молитовний чи на якийсь там інший сніданок, ну це така собі історія. Зараз в сучасному світі диджиталізованому можна ж дуже легко перевірити, хто де сидів і хто з ким реально зустрічався. Але вона це робить. Ну, її стало набагато більше і в інформаційному такому сенсі. Так що видно, що певна якась така підготовка до майбутніх політичних дій, вона, ну, тут спостерігається. Офіс, звичайно, це тригерить, я думаю, президента. Ну, їх будь-які такі речі сильно тригерять, але ну, їм насправді до цього, мені здається, спокійно треба ставитися, тому що в нас трошки відновилося політичне життя, і ініціатором відновлення цього політичного життя була якась влада. Тобто тут питання навіть не до опозиції. Опозиція просто користується тими можливостями, які зараз виникають.
Угода про корисні копалини, так, скажіть, будь ласка, які, в принципі, її шанси, і вона, якби зустріч відбудеться, знову ж таки, після зустрічі США та Російської Федерації. Це збіг чи ні?
Та я думаю, що це не збіг, воно ж завчасно планувалося. А в принципі, знов-таки, це ж зустріч буде технічного характеру. І от подивіться, на днях була навіть інформація, що Кабмін виділив там більше 100 мільйонів гривень на експертний супровід, на підготовку.
Так. На Мінекономіки, Мін'юст.
Да, тут є, правда, питання, ну, 110 чи скільки-то там мільйонів гривень, ну, трошки так too much, да, як на мене. Що, ну, в доларах, може, це не так і багато, але це все одно не маленькі гроші, розумієте? І якщо
Ага, от Давидюк, політолог, ваш колега, казав, що якщо на кону інша велика сума, так 500 же ж мільярдів.
я розумію, що на кону інша сума. Тут я про що? Я питання ось в чому. Ці гроші витратять на що? На експертний супровід всередині України? Тоді питання, що там роблять люди в міністерствах? Давайте відверто, порівняно з іншими українцями, не на маленьких зарплатах. Не на маленьких зарплатах. В них зарплати в середньому набагато вищі, ніж середні по країні. Або якщо це будуть виділяти, як вже пишуть, американським якимось юристам, які будуть супроводжувати і тепер захищати, представляти інтереси України в реалізації цієї угоди, тут є певна логіка, я цю логіку приймаю. Ну, тобто треба користуватися в тому числі і такими можливостями лобіювати свої інтереси, ну, використовуючи тих же американців, які знають, як це правильно робити, да? Тому що вони ж, ну, явно мають досвід в цьому плані. Але тут питання тоді в іншому, а ніхто не хоче тоді відповісти з тих всіх людей, які попередньо з нашого боку готували цю угоду, а закінчилося все тим, що ми наймаємо американських лобістів. Ну, тоді просте питання, а на чорта ці, вибачте, люди, які з нашого боку тоді цим займалися? Що вони таке робили, що ми тепер терміново повинні цих лобістів шукати, оплачувати їхні недешеві послуги, бо ви ж розумієте, вони тут зароблять по повній програмі, для того, щоб ну, тепер якось угоду хоча б трошки модернізувати, і вона більш-менш прийнятно для нас виглядала. Ну, поки вона виглядає не дуже, я думаю, що насправді процес поки її розгляду деякою мірою затягнеться, хоча я все одно залишаюсь на тій позиції, що за великим рахунком ми безальтернативно її рано чи пізно підпишемо. Просто на кону буде стояти, розумієте, політичний момент. Угода – це вже не про економіку. Угода – це щоб Україна була в фокусі уваги Дональда Трампа. Давайте так це назвемо.
Ігор Шмигаль, так, прем'єр-міністр, він назвав червоні лінії для України. І він сказав, що перше – це Конституція, друге – наше прагнення до членства в ЄС та і наші європейські зобов'язання, і також це міжнародне право. Ну, тобто, все ж таки, щодо боргу, так, от я спілкувалася із громадським діячем Пінкусом зі США, він говорить про те, що вже немає так в угоді цього боргу. Питання безстроковості, так, чи дійсно вона буде з якимись термінами прописана, чи безстроковою буде. Ну, тобто, на вашу думку, врешті-решт, яка вона може, який може варіант кінцевий, скажімо так, опинитися?
Я думаю, що, дивіться, цей варіант, ну, сподіваємося, буде компромісним, і певні речі дійсно для України, які є неприйнятними, ну, от, наприклад, щодо боргу, вони там повинні бути прибрані. А от стосовно управління, от те, що там спочатку було закладено, ну, мені здається, ми тут небагато зможемо змінити. Розумієте, як же діє нинішня американська адміністрація? Якщо ми вам зробили якусь поступку, типу ми, наприклад, відмовилися від ідеї з боргом, хоча її апріорі не могло бути, да, її просто вигадали, от взяли просто з повітря, значить ви нам повинні у відповідь зробити три поступки. Ну, тут в них же ж такий тариф, розумієте? І я ще раз повторюся, навіть немає сенсу зараз аналізувати, як вона буде виглядати, тому що, ну, це, по-перше, ще достатньо буде такий процес тривалий, а по-друге, це вже чисто політична історія. От нам просто треба її буде якось там підписати, щоб Трамп міг вийти і сказати американцям, ми підписали тільки що супер якусь там угоду, вона дуже для нас вигідна, я молодець. Да? Значить, любіть мене, золотий вік Америки почався. А я взагалі не здивуюся, якщо в Офісі президента з приводу цієї угоди отакий розрахунок. Виб'ємо максимум, який зможемо, що потім підпишемо і будемо молитися, сподіватися, що про неї тупо забудуть, і що вона просто не буде реалізована на практиці. Я не здивуюся, якщо там реально такий розрахунок. Тим більше, заради справедливості, Дональд Трамп своїми попередніми діями дає привід так думати. У нього ж така ж угода колись з Афганістаном була підписана. І що?
Угу.
Навіть за часів офіційної влади, не талібів, які там були, Ніхто цю угоду не реалізовував. То може розрахунок офісу такий: зараз підпишемо, потім скажемо, що в нас же поки війна, давайте війна закінчиться, потім війна закінчиться, скажемо, в нас же реконструкція, давайте реконструкцію закінчимо, а там і Дональд Трамп вже не буде президентом. Ну, от така може бути логіка. Ну, я розумію, воно, знаєте, так трошки навіть десь смішно і наївно виглядає, але судячи з тих от заяв і з того, як все це оформлюється, от, можливо, ставка на це дійсно і робиться.
Подивимось, Ігорю, так, коли з'являються якісь деталі, обов'язково проговоримо в наших спільних ефірах. До речі, закличемо друзів підписатися на наш YouTube канал, а також і на ваш YouTube канал. Це важливо для нашої роботи. Ігорю, при цьому Володимир Зеленський говорить, що Трамп злий на Путіна. Ну, злий, так, а дії якісь, ну, тобто ми побачимо тиск саме на Путіна зі сторони Трампа. Ну, тобто йому колись це вже, знаєте, так, ну, надоїсть так чи ні, ось ці, скажімо так, затягування всього процесу з боку Російської Федерації чи ні?
Я думаю, що колись так, але поки що певний запас довіри, давайте так скажемо, у Трампа там до того ж Путіна є. Хоча це більше схоже на ілюзію. От певна ілюзія, що ну, росіяни ж не можуть бути такі тупі, що вони якби ну, не розуміють, що для них це гарна можливість. І от ця ілюзія, вона може існувати ще якийсь певний період часу. І от, до речі, коли ми починали нашу з вами розмову, да, і згадували про різні сценарії, росіяни можуть постійно ці ілюзії, на жаль, підживлювати у Трампа. Яким чином? Тобто вони зможуть відновити перемовини, можуть навіть домовитися про якесь умовне там пасхальне перемир'я, яке буде тривати, не знаю, 5 днів, тиждень, 10 днів. Потім вони ж самі його порушать, звинуватять Україну, це ж очевидно, да? Але у Трампа з'явиться можливість сказати, бачите, воно ж попрацювало, воно ж працювало, ми що ж там зробили, ну а зараз от знову почнемо далі домовлятися. Оце найбільша проблема. Розумієте, Трамп, я не знаю, хто там, значить, з експертів, колег моїх там намагається знайти в нього якесь стратегічне бачення. Мені здається, стратегії там немає від слова зовсім. Але він достатньо такий, знаєте, сильний буває ситуативник. Тобто він людина, яка от ситуативно вміє іноді приймати дуже такі нетривіальні, і іноді, ну, навіть не іноді, а достатньо часто ефективні рішення. І от ситуативно росіяни можуть його на цій голці тримати. Що дивіться, ми як щось там трошки домовилися, ну ми ж не такі погані, ми ж щось зробили, зробили. Значить, з нами можна далі говорити. І от вони насправді в таку історію можуть грати дуже довго. Вона може тягнутися квітень, травень, можливо, перейти в літо, що Трамп якби буде злитися, але йому постійно в останній момент росіяни будуть підкидати щось таке, що ну от ми ж пішли вам на зустріч, ми ж що ж зробили, давайте тепер далі йти. І воно так буде працювати. Історія з Дмитрієвим. От він так терміново полетів в Сполучені Штати. Я тоді казав, що, знаєте, це схоже так на заспокійливу пілюлю.
От давайте швиденько Дмитрієва відправимо, щоб він там їм нарозказував за закритими дверима, що ви все не так розумієте, ми насправді за мир, ми дуже хочемо, вибачте, що так відбувається, ми стараємося, давайте будемо домовлятися далі. І на Трампа це ж трошки подіяло. Слухайте, ну він навіть і близько не відреагував так, як він міг би відреагувати, наприклад, на ту жахливу історію, яку створили росіяни в Кривому Розі. Хоча він згадав там бомбардування, і, на щастя, на другий раз, ну вже після Кривого Рогу, прокинулося навіть американське посольство і правильно все написало, назвало речі своїми іменами. Ну, дехто навіть каже, що історія з Кривим Рогом Трампа поставила в дуже незручну позицію, тому що, ну, мабуть, же йому все ж таки про це розказали, і як йому тепер виходити і казати, що Володимир Путін мій великий друг. Знаєте, це воно трошки якось виглядає. І от Трамп взяв паузу, це навіть помітно. Він Росію зараз взагалі дуже мало коментує. Ну, в нього інша історія, в нього це гра в мита. Да? Тобто ввели, не ввели, відмінили, підняли, там 125% мит для Китая, ще якісь там речі і так далі. То він зараз якби взяв навіть таку невеличку паузу, ну, можливо, ця пауза закінчиться після сьогоднішньої, в тому числі, зустрічі, особливо, якщо оголосять, що домовилися там зустрічатися вже в Саудівській Аравії, говорити далі про перемир'я. Але я ще раз повторюся, оця історія з постійним, знаєте, таким тимчасовим стимулюванням Трампа, а якщо говорити простою мовою, йому будуть просто кістку кидати росіяни. Ну, от ми на щось там погодилися, ми щось там зробили. Вона, на жаль, може з ним дуже бути дієвою і може тривати дуже-дуже довго. Це поміняється лише тоді, коли оточення, в тому числі Дональда Трампа, оточення, яке зараз боїться йому це говорити, вийде і скаже: пане президенте, вас просто водять за ніс. Розумієте, росіяни вас, говорячи англійською мовою, юзають. Вони вас використовують, вони вас кинули вже там разів 5. Ви їм якби вірите, ви їм даєте шанси, а вони постійно плюють вам у відповідь. Значить, треба робити щось інше. І тоді, можливо, Трамп от на цьому всьому фоні може почати робити щось інше. Ну і дивіться, є ще ж один момент. Я не знаю, як так сталося. Це навряд чи був розрахунок зі сторони Трампа, хоча складно сказати. Але ж оця історія з митами насправді та нанесла серйозний удар по Росії з точки зору нафти. Тому що почала мінятися ситуація на ринку нафти, ціни впали, і росіяни вже другий тиждень несуть дуже великі збитки. Якщо ця ситуація протримається хоча б ще там місяць, от повний місяць, ну для росіян це взагалі буде вже дуже великою проблемою. Тобто така логіка, що прямо нічого проти росіян не зробив, але опосередковано по ним це вдарило. І от використає він це, не використає, зрозуміє він це, не зрозуміє, оце ключове питання на сьогоднішній день.
Ігорю, ви ж кажете, що про те, що не бачите, скажімо так, стратегії якоїсь у Трампа, і все він так діє імпульсивно, ситуативно, так він же ж відмінив, так, скасував мита на 90 днів,
Ну, типу, на 90 днів, але дивіться, Дивіться, ну от він це зробив вчора, да?
запроваджує мораторій.
В мене немає ніякої гарантії, може у вас є, що він через 3 дні не передумає, розумієте?
Угу. Що він завтра?
Не вийде і не скаже, ми хотіли 90 днів, щоб були нормальні перемовини, а вони вирішили знову нас, вибачте, намахати, да, там, ну, всі країни світу.
Угу.
Значить, я повертаю, тільки вже не ті відсотки, а ще більше, наприклад.
Угу.
Може бути і таке. Хоча я ж кажу, що ну, з росіянами схоже на те, що це просто супутні втрати, давайте так це назвемо.
Угу.
Це не прямий розрахунок, от я вдарю по цьому, щоб це заділо росіян. Ні, ну в нього ж насправді набагато було би більше варіантів не своїми навіть руками сильно вдарити по росіянам, якби він захотів. Судячи з усього, він поки що на прямий якийсь конфлікт з росіянами йти не хоче. Не хоче використовувати якісь от механізми прямого тиску, власне, на Росію. Ну, а супутньо це йому створює кращі можливості. Головне питання, чи він їми скористається. І, до речі, оці 90 днів, це ж не факт, що це вирівнює ситуацію на нафтовому ринку. Чому? То навпаки, деякі країни, типу Саудівської Аравії, які і ініціювали, по суті, теж цю ситуацію на ринку, вони можуть якраз зараз спробувати скористатися оцією паузою і максимально вирішити питання свого позиціонування на нафтовому ринку. А так сталося, що ОПЕК плюс зараз вступає в серйозну суперечку з Росією, оскільки Росія, ой, хто би міг подумати, да, не виконує взятих на себе зобов'язань і видобуває більше нафти, ніж, скажімо, там вони домовлялися. Причому їм вже кілька разів робили попередження, вони на ці попередження за своєю традицією наплювали. Так що, може, пауза буде, але на нафтовому ринку ситуація все одно буде по своєму якомусь сценарію розвиватися. І от питання, Штати це включаться чи не включаться. Трамп же намагався опосередковано це зробити. Оця заява про 350 мільярдів, на які Європа повинна купити американські енергоносії. Це ж заява, яка до цього має відношення. Я не знаю, чи вони кореспондуються між собою, але ну, логіка у Трампа така: купуйте наше. А якщо ви купуєте наше, то замість якої, до речі, нафти ви тоді це будете купувати? Російської, тому що Європа ж купує російську нафту, купує. Ну, європейцям теж іноді треба не забувати, що вони з одного боку все правильно говорять, але ну, їхні дії трошки суперечать іноді заявам, які, власне, є. Нафту вони купують і продовжують це робити навіть прямо, не обов'язково через якихось там посередників. Так що, може, і тут по-іншому все це заграє. Знаєте, якщо Трамп домовиться про те, що Європа збільшить закупівлю американських енергоносіїв, і тоді Трамп не буде через 90 днів вводити якісь там мита і так далі, то, відповідно, це теж вдарить по Російській Федерації.
Ігорю, будемо сподіватися на це. Щиро дякую вам за цікаву фахову розмову і дякую за те, що ви завжди знаходите та приділяєте свій час нашим глядачам. Це цінно для нас. І давайте подякуємо їм за підтримку, тому що ми в першу чергу працюємо саме для них. Друзі, я нагадую, підписуйтесь, будь ласка, на нашу платформу, поширюйте це відео, це дасть змогу, аби думку наших гостей могли бачити та чути якомога більше людей. Підпишіться, будь ласка, на авторський YouTube канал нашого шановного гостя. Ще раз всім дякую за увагу і до наступних зустрічей в ефірах. Ігор, буду вас чекати. Дякую.
Дякую.